VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Вітаю вас, це марафон 24 каналу. Мене звати Альбіна Підгірняк і 678-ма доба. Вона розпочалася для українців важко. Масована атака ворога по нашій території, є загиблі та поранені, зруйновано цивільну інфраструктуру. Росіяни при цьому в своїх пабліках радіють вбивствам українців. Про це і не тільки поговоримо вже найближчої інформаційної години. Тож про реакцію росіян на сьогоднішні обстріли України та чому бумеранг прилетів швидше, ніж очікували. Українські енергетики весь цей час борються із наслідками російської атаки. Чи варто найближчими днями очікувати планових відключень? Про це поговоримо із нашим експертом наприкінці цієї години. Та як українцям, попри всі випробування, як наші люди залишаються справді людяними. У нас є ця внутрішня сила, попри все, боротися і захищати тих, хто слабший за нас. Щемливі історії також наприкінці цієї години. Про все це і більше поговоримо. Ну а просто зараз все ж таки про ворогів, про росіян. Росіяни у своїх пабліках продовжують розповідати, що вони б'ють по військових об'єктах. Зараз вже з'явилася інформація, що нібито прилетіло по скупченнях військ НАТО. Ну і дуже багато насправді там різних фантазій у росіян, які виправдовують за звичайне вбивство мирних людей. При цьому сказати, що росіяни в коментарях тішаться з того, що відбувається, це насправді не сказати нічого. Давайте подивимося, ось що пишуть в російських пабліках. Удар по совещанию в Харькове представителей НАТО с командирами ВСУ и националистических украинских батальонов. Це пишуть в одному з телеграм-каналів. І ми бачимо, що, виявляється, о 7 ранку в звичайному цивільному будинку проходила нарада представників НАТО. Ви знаєте, цей цинізм щодо вбитих мирних людей і зруйнованих осель, він просто переходить всі можливі кордони. І ось, наприклад, ось це зведення нашого Генштабу щодо збитої кількості російських ракет, ось воно виглядало таким чином. І давайте подивимося, як це ж саме зведення подали росіяни у своїх телеграм-каналах. І вони дійсно справді от тішаться цим, як вони виглядають. Бачите, знищено 5 багатоповерхівок, 2 дев'ятиповерхівки, 1 ЖК і паркування. Тобто вони насправді навіть не приховують того, що вони б'ють по цивільних об'єктах. Хоча говорять, що вдаряють по військових, але от бачите, це такий частково жарт, насправді ж це правда в тому плані, що вони цілять, вони дійсно цілять саме по мирних людях. І При цьому ще, як я вже сказала, що в коментарях до цього посту дійсно вони пишуть дуже багато схвальних коментарів. Росіяни навіть у них думки не виникає, що ці дані вони там можуть бути фейковими і взагалі, що можна мати якесь людське співчуття чи відчуття провини, наприклад. От давайте ще раз подивимося, що пишуть. Бачите, простих українців не жалко, от слова совсем. Це, знаєте, це я обрала насправді от до цього посту, що був, що я вам вже показувала про статистику, про зведення Генштабу, яке вони переробили. Це насправді, напевно, найлегший і найпростіший коментар з того, що вони пишуть, тому що там такий бруд в цих коментарях, який просто неможливо показувати в ефірі і взагалі неможливо виводити на екрани, тому що, ну, там, знаєте, просто йде такий зловтішання таке з усіх боків вони обговорюють, вони говорять про те, чим треба бити ще, про те, що не потрібно зупинятися, про те, що росіянам потрібно продовжувати і взагалі знищити всіх українців, ну і так далі. Тобто там несеться просто щось неймовірне. При цьому росіяни, вони радіють не лише масованим атакам по території України. Попри те, що росіяни, за їхніми словами, нібито на території України воюють з НАТО, ось, наприклад, представник однієї з країн НАТО таким чином висловився у соціальній мережі X. Так званий американський експерт Скотт Ріттер є він частим гостем саме російських пропагандистських каналів. І от що він сказав з приводу масованої атаки Росії по території України.
Ви з Києва? Я сподіваюся, ви насолоджуєтесь звуковим і світловим шоу. З Новим роком! Нехай Бандера стане вашим провідником до справедливості, на яку ви заслуговуєте.
Ви знаєте, як відзначив у своєму дописі блогер Денис Казанський, можливо, що Ріттер так радіє ракетним ударам по мирним жителям Києва і загибелі жінок та дітей через те, що сам Скотт Ріттер, він був засуджений за педофілію. Насправді, саме таких експертів до свого ефіру і включає російська пропаганда. Ну і ви знаєте, з приводу пропаганди, до речі, ще одна російська пропагандистка сьогодні ледь не вскочила в халепу. Скабєєва у своєму пабліку написала про те, що вночі нібито Збройні сили України вдарили по Воронезькій області. Назвала цей напад терористичною атакою, але досить швидко цей допис вона стерла. Напевно, знаєте, хтось зателефонував Скабєєві і сказав: ну ти що, то ж ми свої здійснили цю, так би мовити, терористичну атаку, все нормально, у нас все стабільно, все власне, гаразд. Насправді ж по силу Воронезькій області сьогодні досить так, знаєте, знатно прилетіло. Там, як відзначив сам губернатор Воронезької області Олександр Гусєв, стався аварійний, як він це назвав, сход боєприпаса. Іншими словами, росіяни просто вдарили по своїм же. І от давайте подивимося зараз на наслідки цього удару.
Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы ни. Все тут сгорело, разнесло. 3 января 2024 год встречаем. Снаряд два раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Вон такая вот хуйня. Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки. Жесть.
А где Вовка-то? Живые, живые, нет. Живые, нет.
При цьому, ви знаєте, от ви бачили оці всі руйнування, це називається просто сход боєприпасу аварійний. Тобто, ну просто так буває. Ну, така от, так сталося просто. Пів села знесли, ну нічого, на Росії таке буває. І насправді, от те, що намагалися це бомбардування приписати саме Збройним силам України, не змогли цього зробити, зокрема, ще й тому, що я пропоную зараз подивитися карту, де знаходиться ось це село в Воронезькій області, в яке прилетіло. Ми бачимо, що воно знаходиться за 250 кілометрів від підконтрольної Україні території. Тобто поки що, ну, не маємо, ми поки що не можемо ми дістати ось таких відстаней, можуть дістати лише самі росіяни. Що вони і успішно роблять. Бажаємо їм подальших таких аварійних сходів боєприпасів. Ось це якраз дуже хороша історія, коли росіяни самі себе розбомбили. Про це не тільки пропоную поговорити із політологом. Тарас Семенюк долучається до нашого ефіру. Пан Тарас, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от Путін у своєму зверненні, зокрема в новорічному, він жодним чином не згадав про війну взагалі. При цьому багато там думок зараз є про те, що все ж таки Путін буде свою кампанію ось цю ось передвиборчу будувати саме на, в тому числі і на військових якихось меседжах, на воєнних. Як ви оцінюєте, чи дійсно Путін зараз потрошку відхрещується від оцієї риторики воєнної, розуміючи, що в нього немає ніяких здобутків на фронті?
Ну, але Путін згадав українців, тобто він наголосив на тому, що його дуже болить невідомо серце, це щось інше до того, що відбувається в Україні. І саме через те слід вважати, що Путін, скажімо так, це його візія, це його картинка війни, і це те, як він ставиться взагалі до того, що відбувається в Україні. Тому він не забув, він пам'ятає, просто він для своєї аудиторії посилає дещо інші меседжі, як і до аудиторії в Україні, тобто ті українці, які би, можливо, симпатизують росіянам і, можливо, очікують так званих визволителів. Їх невелика кількість, але вони все-таки є. Ну і найголовніше, на що, скажімо так, до чого апелює Путін, він апелює до втоми. Він апелює до того, що українці можуть вийти на Майдан і протестувати проти війни. Саме це в уяві Кремля має бути ідеальний сценарій для захоплення всієї України. Тобто народ, який би мав виступити проти своєї держави, він не проти своєї влади, він би умовно бажав завершення війни. Власне, саме на це розраховує Путін, говорячи про те, що він пам'ятає його українців, очевидно, він не хотів війни начебто з українцями. Це такі, знаєте, співчуття, які абсолютно ніякого стосунку не мають до реалій. Справжні українці, вони, звісно, вони ж розуміють, про що йде мова, і, очевидно, в цій історії ми бачимо, що тут немає зовсім інших аргументів. Тому, звісно, він пам'ятає те, як він комунікує, але все це аудиторія, яка його слухає, звісно, вона сприймає саме СВО і війну проти нашої держави як певний, скажімо, місія визволення від неугодних цієї території, яка їм, скажімо, на їхній погляд по праву належить.
Зараз багато розмов про те, що саме Путін вдарив по Білгороду для того, аби, знаєте, для того, по-перше, аби трошки збурити росіяни їхню ненависть, ну і, звичайно, для того, щоб виправдати ось ці масовані атаки, які зараз відбуваються по території України. Як ви розцінюєте російські настрої? Чи дійсно росіяни, от вони вже настільки, знаєте, звикли до того, що все, що їм говорять, от все це приймається, все це їсться, що самі росіяни вже не готові там до жодних запитань до своєї влади, до жодних якихось там протестів проти своєї влади, що вони не можна розраховувати на те, що росіяни якимось чином можуть протестувати, попри те, що там сьогодні, наприклад, і в Воронежі прилетіло, напередодні в Білгороді, сьогодні, до речі, в Білгороді також. Тобто, як ви розцінюєте настрої росіян?
Алло, чи чути мене?
Пане Тарасе, ви чуєте мене?
Так, я чую, даруйте, щось пропав зв'язок, я, власне, хотів зрозуміти. Я, на жаль, не почув до кінця всього питання, але я, наскільки правда, в першій частині ви говорили про Білгород і наскільки аудиторія в Росії вона сприймає ось такого роду, скажімо, атаки. Розумієте, російська аудиторія, вона сприймає ту картинку, яку їй сформувала пропаганда раніше, до війни, і яка формувала цю картинку під час війни. Це лише горстка росіян, які, скажімо, критикують дії Путіна, і практично всі вони, ті, що могли, вони виїхали за кордон. А ті, що залишились, вони не мають сміливості, ну і навряд чи будуть мати сміливість говорити про це публічно, адже в Росії це карається тюремним ув'язненням. Тому аудиторія сприймає ту картинку, яка, очевидно, яку їй малює пропаганда. Вони не мають доступу або не бажають дивитися альтернативні канали. І, зрештою, те, що відбувається в їхніх головах, це суцільна, скажімо, така, ну, це зміна реальності, тобто це уявлення, які ніколи не можуть пояснити і зрозуміти того, що відбувається насправді в нашій державі. Ну, зрештою, давайте подивимось наступним чином. Події в Бучі, які відбувалися в 22-му році, як це сприймав світ, а як це сприйняла Росія? Тобто, як Росії подали історію Бучі? Подали саме через те, що начебто українці створили ось те, що ми бачили на картинці, спільно з американськими спецслужбами. І росіяни в це вірять. Тобто вони в це вірять і, очевидно, вони сприймають за святу правду те, що говорить Соловйов і компанія. Тому і те саме з Білгородом, так? Тобто вони будуть вірити у версію, що ЗСУ обстріляли Білгород, хоча ми знаємо, що Збройні сили України, якщо і здійснюють обстріл, вони не здійснюють по мирному населенню, по будівлях. А от те, що прилітає, те, що падало на трасу або на вулиці міста Білгород, очевидно, це були збиті ракети російської ППО. Тому тут годі очікувати якогось іншого уявлення, але ми бачимо, які були наслідки. Путін одразу заявив про це, що це є терористичний акт, так, який є фактично, тобто, іншими словами, Путін хоче створити так звану таку а-ля палестинську, світову палестинську вулицю, але вже по Україні. Що я маю на увазі? Це коли Мали би збиратися протести в різних містах Європи або світу проти атак Збройних сил України на територію Росії. Адже ж до цього тренд був завжди відомий, тобто українцям заборонено було використовувати західну зброю, обстрілюючи військові об'єкти на території Росії. Хоча ми маємо на це право, і я думаю, що ми вже підходимо до того, що і війна теж буде переходити на територію Росії, і це ми бачили з останніх фактично атак, які Збройні сили України здійснюють. І Захід буде на це теж погоджуватися, адже саме тільки з відчуття того, що війна переходить на територію Росії, росіяни будуть розуміти, що таке війна. І, можливо, тоді буде якесь відчуття апелювання не до умовно там широкої мобілізації, але, можливо, до зупинки війни. І, можливо, росіяни будуть вимагати цієї зупинки цієї війни, адже споглядаючи війну лише з телевізора, як вони це робили останні <coughs> 2 роки, тепер вони зможуть і відчути на своїй шкурі, що це таке є. Те, що ми, українці, переживаємо фактично кожного дня, адже шахеди прилітають до України кожного дня. Тому це така довга історія, але, очевидно, переключення уваги з телевізора на реалії, в яких де є обстріли, де літають ракети, де літають безпілотники камікадзе, очевидно, воно змінює певне ставлення до самої війни.
Пан Тарасе, я дуже вам дякую за ці коментарі. На жаль, змушена перервати нашу розмову, тому що зараз Україна і більшість областей все ж таки червона, загроза балістики, повітряна тривога по всій території України. Ми зараз маємо трішки перервати наш ефір, повернемося вже зовсім скоро, тому що прошу всіх українців і також ми з нашими редакторами, з усіма, власне, з усією нашою редакторською групою зараз також пройдемо в укриття і звідти вже продовжимо ефір. Пан Тарасе, дуже вам дякую, бережіть себе і прошу всіх пройти в укриття. Повернемося зовсім скоро.